В цьому саду в нас була така дуже проблема велика. Ми не могли добитись нормального калібру. Тобто завжди було там щось в районі шість з половиною — сім. Скоріш за все, так я собі бачу, що ми трошки неправильно спрацювали регулятором росту і занадто рано почали працювати регалісом, що дуже сильно затупило ріст і сказалось на розмірах плоду. Але спеціалісти компанії AGRITEMA порадили спрацювати препаратом Iperen I P. І ми, тобто, думаємо, ну спробуємо, спробуємо, тому що ну, дійсно там добрива, всякі фертигації не дуже допомагали. І ми його спробували, і дійсно результат нас вразив, суттєво збільшився калібр. Ну, тобто при нормальній закладці ми добиваємось там сім з половиною калібра, ну, там від сім до вісім, але в основному сім з половиною — вісім калібр, що для Джероміна це дуже гарний показник, тому що у нас ми не могли добитись цього показнику без, без Iperen I P. Звичайно, там у ком-, комбінації там, з хімічним прорідженням, з правильним підживленням, тобто ми там все використовували і до того. Але саме з допомогою Iperen I P ми добились уже оцього бажаного результату.